Сьогодні ваш дім буде звільнений від прокляття, турбот, злиднів і смерті, і вся неволя буде послаблена в ім'я Ісуса. Напишіть амінь і зробіть це ефективним. Ви пошкодуєте, якщо пройдете повз, не подякувавши Ісусу. Тому знайдіть трьох секунди, щоб подякувати Богу. Написати амінь. Всі твої бажання і всі твої мрії збудуться.
сто відсотків прочитають його, але лише один відсоток відповість. Чи потрібна вам Божа допомога в дві тисячі двадцять четвертому році?
Якщо ви пройдете повз, не подякувавши Ісусу, ви пошкодуєте про це. Якщо у вас є сім секунд, щоб подякувати Богові, напишіть «Амінь».
Якщо ти пройдеш повз, не подякувавши Ісусу, то пошкодуєш про це. Напишіть амінь. І поділіться цим відео, і ви будете благословенні Богом. Только те, кто любит Бога, напишут аминь.
Вибачте, що перериваю ваше гортання. Але якщо вам не надто важко, я закликаю вас набрати «Дякую тобі, Боже». Сьогодні в мене немає іншого прохання. Я просто хочу побачити, скільки людей будуть вічно вдячні Господу за те, що Він відкупив нас ціною свого життя. І напишуть «Дякую тобі, Господи». Якщо Бог на першому місці у вашому серці, будь ласка, напишіть «Амінь». Висловлюю жаль усім, хто не звернув увагу на цю публікацію. Якщо Бог зберіг вас у безпеці та живих до сьогодні, знайдіть хвилинку, щоб сказати йому спасибі, Боже.
Будь ласка, не пропускайте пост. Якщо Бог багато разів рятував ваше життя від народження до цього часу, будь ласка, знайдіть один хвилину, щоб написати «Слава Богу».
Часу для нього, хоч він помер на хресті за вас. Якщо у вас є сімох секунд, щоб подякувати Богові, напишіть амінь.
Якби ви знали, від скількох небезпек Бог захистив вас досі. Залиште амінь.
Бог багато разів рятував ваше життя та життя вашої родини. Тож якщо ви пропустите цей пост, не подякувавши Богові, ви про це пошкодуєте.
Торкніться зображення та напишіть Амінь. У дві тисячі двадцять четвертому році ваш біль закінчиться, ваші сльози припиниться, а ваші двері відчиняться. Нехай тобі Бог помагає. Сьогодні ваш дім буде звільнений від прокляття, турбот, злиднів і смерті, і вся неволя буде послаблена в ім'я Ісуса. Напишіть Амінь і зробіть це ефективним. Ви пошкодуєте, якщо пройдете повз, не подякувавши Ісусу. Тому знайдіть трьох секунди, щоб подякувати Богу. Написати Амінь. Всі твої бажання і всі твої мрії збудуться.
сто відсотків прочитають його, але лише один відсоток відповість. Чи потрібна вам Божа допомога в дві тисячі двадцять четвертому році?
Якщо ви пройдете повз, не подякувавши Ісусу, ви пошкодуєте про це. Якщо у вас є сім секунд, щоб подякувати Богові, напишіть «Амінь».
Якщо ти пройдеш повз, не подякувавши Ісусу, то пошкодуєш про це. Напишіть амінь. І поділіться цим відео, і ви будете благословенні Богом. Только те, кто любит Бога, напишут аминь.
Вибачте, що перериваю ваше гортання. Але якщо вам не надто важко, я закликаю вас набрати «Дякую тобі, Боже». Сьогодні в мене немає іншого прохання. Я просто хочу побачити, скільки людей будуть вічно вдячні Господу за те, що Він відкупив нас ціною свого життя. І напишуть «Дякую тобі, Господи». Якщо Бог на першому місці у вашому серці, будь ласка, напишіть «Амінь». Висловлюю жаль усім, хто не звернув увагу на цю публікацію. Якщо Бог зберіг вас у безпеці та живих до сьогодні, знайдіть хвилинку, щоб сказати йому спасибі, Боже.
Будь ласка, не пропускайте пост. Якщо Бог багато разів рятував ваше життя від народження до цього часу, будь ласка, знайдіть один хвилину, щоб написати «Слава Богу».
Часу для нього, хоч він помер на хресті за вас. Якщо у вас є сімох секунд, щоб подякувати Богові, напишіть Амінь.
Якби ви знали, від скількох небезпек Бог захистив вас досі. Залиште амінь.
Бог багато разів рятував ваше життя та життя вашої родини. Тож якщо ви пропустите цей пост, не подякувавши Богові, ви про це пошкодуєте.
Торкніться зображення та напишіть Амінь. У дві тисячі двадцять четвертому році ваш біль закінчиться, ваші сльози припиниться, а ваші двері відчиняться. Нехай тобі Бог помагає. Сьогодні ваш дім буде звільнений від прокляття, турбот, злиднів і смерті, і вся неволя буде послаблена в ім'я Ісуса. Напишіть Амінь і зробіть це ефективним. Ви пошкодуєте, якщо пройдете повз, не подякувавши Ісусу. Тому знайдіть трьох секунди, щоб подякувати Богу. Написати Амінь. Всі твої бажання і всі твої мрії збудуться.
сто відсотків прочитають його, але лише один відсоток відповість. Чи потрібна вам Божа допомога в дві тисячі двадцять четвертому році?
Якщо ви пройдете повз, не подякувавши Ісусу, ви пошкодуєте про це. Якщо у вас є сім секунд, щоб подякувати Богові, напишіть «Амінь».
Якщо ти пройдеш повз, не подякувавши Ісусу, то пошкодуєш про це. Напишіть амінь. І поділіться цим відео, і ви будете благословенні Богом. Только те, кто любит Бога, напишут аминь.
Вибачте, що перериваю ваше гортання. Але якщо вам не надто важко, я закликаю вас набрати «Дякую тобі, Боже». Сьогодні в мене немає іншого прохання. Я просто хочу побачити, скільки людей будуть вічно вдячні Господу за те, що Він відкупив нас ціною свого життя. І напишуть «Дякую тобі, Господи».
Якщо Бог на першому місці у вашому серці, будь ласка, напишіть амінь. Висловлюю жаль усім, хто не звернув увагу на цю публікацію. Якщо Бог зберіг вас у безпеці та живих до сьогодні, знайдіть хвилинку, щоб сказати йому спасибі, Боже.
Будь ласка, не пропускайте пост. Якщо Бог багато разів рятував ваше життя від народження до цього часу, будь ласка, знайдіть один хвилину, щоб написати «Слава Богу».
Часу для нього, хоч він помер на хресті за вас. Якщо у вас є сім секунд, щоб подякувати Богові, напишіть амінь.
Якби ви знали, від скількох небезпек Бог захистив вас досі. Залиште амінь.
Бог багато разів рятував ваше життя та життя вашої родини. Тож якщо ви пропустите цей пост, не подякувавши Богові, ви про це пошкодуєте.
Торкніться зображення та напишіть амінь. У дві тисячі двадцять четвертому році ваш біль закінчиться, ваші сльози припиниться, а ваші двері відчиняться. Нехай тобі Бог помагає. Сьогодні ваш дім буде звільнений від прокляття, турбот, злиднів і смерті, і вся неволя буде послаблена в ім'я Ісуса. Напишіть амінь і зробіть це ефективним. Ви пошкодуєте, якщо пройдете повз, не подякувавши Ісусу. Тому знайдіть трьох секунди, щоб подякувати Богу. Написати амінь. Всі твої бажання і всі твої мрії збудуться.
сто відсотків прочитають його, але лише один відсоток відповість. Чи потрібна вам Божа допомога в дві тисячі двадцять четвертому році?
Якщо ви пройдете повз, не подякувавши Ісусу, ви пошкодуєте про це. Якщо у вас є сім секунд, щоб подякувати Богові, напишіть «Амінь».
Якщо ти пройдеш повз, не подякувавши Ісусу, то пошкодуєш про це. Напишіть амінь. І поділіться цим відео, і ви будете благословенні Богом. Только те, кто любит Бога, напишут аминь.
Вибачте, що перериваю ваше гортання. Але якщо вам не надто важко, я закликаю вас набрати «Дякую тобі, Боже». Сьогодні в мене немає іншого прохання. Я просто хочу побачити, скільки людей будуть вічно вдячні Господу за те, що Він відкупив нас ціною свого життя. І напишуть «Дякую тобі, Господи». Якщо Бог на першому місці у вашому серці, будь ласка, напишіть «Амінь». Висловлюю жаль усім, хто не звернув увагу на цю публікацію. Якщо Бог зберіг вас у безпеці та живих до сьогодні, знайдіть хвилинку, щоб сказати йому спасибі, Боже.
Будь ласка, не пропускайте пост. Якщо Бог багато разів рятував ваше життя від народження до цього часу, будь ласка, знайдіть один хвилину, щоб написати «Слава Богу».
Часу для нього, хоч він помер на хресті за вас. Якщо у вас є сімох секунд, щоб подякувати Богові, напишіть Амінь.
Якби ви знали, від скількох небезпек Бог захистив вас досі. Залиште амінь.
Бог багато разів рятував ваше життя та життя вашої родини. Тож якщо ви пропустите цей пост, не подякувавши Богові, ви про це пошкодуєте.
Торкніться зображення та напишіть Амінь. У дві тисячі двадцять четвертому році ваш біль закінчиться, ваші сльози припиниться, а ваші двері відчиняться. Нехай тобі Бог помагає. Сьогодні ваш дім буде звільнений від прокляття, турбот, злиднів і смерті, і вся неволя буде послаблена в ім'я Ісуса. Напишіть Амінь і зробіть це ефективним. Ви пошкодуєте, якщо пройдете повз, не подякувавши Ісусу. Тому знайдіть трьох секунди, щоб подякувати Богу. Написати Амінь. Всі твої бажання і всі твої мрії збудуться.
сто відсотків прочитають його, але лише один відсоток відповість. Чи потрібна вам Божа допомога в дві тисячі двадцять четвертому році?
Якщо ви пройдете повз, не подякувавши Ісусу, ви пошкодуєте про це. Якщо у вас є сім секунд, щоб подякувати Богові, напишіть «Амінь».
Якщо ти пройдеш повз, не подякувавши Ісусу, то пошкодуєш про це. Напишіть амінь. І поділіться цим відео, і ви будете благословенні Богом. Только те, кто любит Бога, напишут аминь.
Вибачте, що перериваю ваше гортання. Але якщо вам не надто важко, я закликаю вас набрати «Дякую тобі, Боже». Сьогодні в мене немає іншого прохання. Я просто хочу побачити, скільки людей будуть вічно вдячні Господу за те, що Він відкупив нас ціною свого життя. І напишуть «Дякую тобі, Господи». Якщо Бог на першому місці у вашому серці, будь ласка, напишіть «Амінь». Висловлюю жаль усім, хто не звернув увагу на цю публікацію. Якщо Бог зберіг вас у безпеці та живих до сьогодні, знайдіть хвилинку, щоб сказати йому спасибі, Боже.
Будь ласка, не пропускайте пост. Якщо Бог багато разів рятував ваше життя від народження до цього часу, будь ласка, знайдіть один хвилину, щоб написати «Слава Богу».
Часу для нього, хоч він помер на хресті за вас. Якщо у вас є сім секунд, щоб подякувати Богові, напишіть амінь.
Якби ви знали, від скількох небезпек Бог захистив вас досі. Залиште амінь.
Бог багато разів рятував ваше життя та життя вашої родини. Тож якщо ви пропустите цей пост, не подякувавши Богові, ви про це пошкодуєте.
Торкніться зображення та напишіть амінь. У дві тисячі двадцять четвертому році ваш біль закінчиться, ваші сльози припиниться, а ваші двері відчиняться. Нехай тобі Бог помагає.
Сьогодні ваш дім буде звільнений від прокляття, турбот, злиднів і смерті, і вся неволя буде послаблена в ім'я Ісуса. Напишіть амінь і зробіть це ефективним. Ви пошкодуєте, якщо пройдете повз, не подякувавши Ісусу. Тому знайдіть трьох секунди, щоб подякувати Богу. Написати амінь. Всі твої бажання і всі твої мрії збудуться.
сто відсотків прочитають його, але лише один відсоток відповість. Чи потрібна вам Божа допомога в дві тисячі двадцять четвертому році?
Якщо ви пройдете повз, не подякувавши Ісусу, ви пошкодуєте про це. Якщо у вас є сім секунд, щоб подякувати Богові, напишіть «Амінь».
Якщо ти пройдеш повз, не подякувавши Ісусу, то пошкодуєш про це. Напишіть амінь. І поділіться цим відео, і ви будете благословенні Богом. Только те, кто любит Бога, напишут аминь.
Вибачте, що перериваю ваше гортання. Але якщо вам не надто важко, я закликаю вас набрати «Дякую тобі, Боже». Сьогодні в мене немає іншого прохання. Я просто хочу побачити, скільки людей будуть вічно вдячні Господу за те, що Він відкупив нас ціною свого життя. І напишуть «Дякую тобі, Господи». Якщо Бог на першому місці у вашому серці, будь ласка, напишіть «Амінь». Висловлюю жаль усім, хто не звернув увагу на цю публікацію. Якщо Бог зберіг вас у безпеці та живих до сьогодні, знайдіть хвилинку, щоб сказати йому спасибі, Боже.
Будь ласка, не пропускайте пост. Якщо Бог багато разів рятував ваше життя від народження до цього часу, будь ласка, знайдіть один хвилину, щоб написати «Слава Богу».
Часу для нього, хоч він помер на хресті за вас. Якщо у вас є сімох секунд, щоб подякувати Богові, напишіть амінь.
Якби ви знали, від скількох небезпек Бог захистив вас досі. Залиште амінь.
Бог багато разів рятував ваше життя та життя вашої родини. Тож якщо ви пропустите цей пост, не подякувавши Богові, ви про це пошкодуєте.
Торкніться зображення та напишіть Амінь. У дві тисячі двадцять четвертому році ваш біль закінчиться, ваші сльози припиниться, а ваші двері відчиняться. Нехай тобі Бог помагає. Сьогодні ваш дім буде звільнений від прокляття, турбот, злиднів і смерті, і вся неволя буде послаблена в ім'я Ісуса. Напишіть Амінь і зробіть це ефективним. Ви пошкодуєте, якщо пройдете повз, не подякувавши Ісусу. Тому знайдіть трьох секунди, щоб подякувати Богу. Написати Амінь. Всі твої бажання і всі твої мрії збудуться.
сто відсотків прочитають його, але лише один відсоток відповість. Чи потрібна вам Божа допомога в дві тисячі двадцять четвертому році?
Якщо ви пройдете повз, не подякувавши Ісусу, ви пошкодуєте про це. Якщо у вас є сім секунд, щоб подякувати Богові, напишіть «Амінь».
Якщо ти пройдеш повз, не подякувавши Ісусу, то пошкодуєш про це. Напишіть амінь. І поділіться цим відео, і ви будете благословенні Богом. Только те, кто любит Бога, напишут аминь.
Вибачте, що перериваю ваше гортання. Але якщо вам не надто важко, я закликаю вас набрати «Дякую тобі, Боже». Сьогодні в мене немає іншого прохання. Я просто хочу побачити, скільки людей будуть вічно вдячні Господу за те, що Він відкупив нас ціною свого життя. І напишуть «Дякую тобі, Господи». Якщо Бог на першому місці у вашому серці, будь ласка, напишіть «Амінь». Висловлюю жаль усім, хто не звернув увагу на цю публікацію. Якщо Бог зберіг вас у безпеці та живих до сьогодні, знайдіть хвилинку, щоб сказати йому спасибі, Боже.
Будь ласка, не пропускайте пост. Якщо Бог багато разів рятував ваше життя від народження до цього часу, будь ласка, знайдіть один хвилину, щоб написати «Слава Богу».
Часу для нього, хоч він помер на хресті за вас. Якщо у вас є сім секунд, щоб подякувати Богові, напишіть Амінь.
Якби ви знали, від скількох небезпек Бог захистив вас досі. Залиште амінь.
Бог багато разів рятував ваше життя та життя вашої родини. Тож якщо ви пропустите цей пост, не подякувавши Богові, ви про це пошкодуєте.
Торкніться зображення та напишіть Амінь. У дві тисячі двадцять четвертому році ваш біль закінчиться, ваші сльози припиниться, а ваші двері відчиняться. Нехай тобі Бог помагає. Сьогодні ваш дім буде звільнений від прокляття, турбот, злиднів і смерті, і вся неволя буде послаблена в ім'я Ісуса. Напишіть Амінь і зробіть це ефективним. Ви пошкодуєте, якщо пройдете повз, не подякувавши Ісусу. Тому знайдіть трьох секунди, щоб подякувати Богу. Написати Амінь. Всі твої бажання і всі твої мрії збудуться.
сто відсотків прочитають його, але лише один відсоток відповість. Чи потрібна вам Божа допомога в дві тисячі двадцять четвертому році?
Якщо ви пройдете повз, не подякувавши Ісусу, ви пошкодуєте про це. Якщо у вас є сім секунд, щоб подякувати Богові, напишіть «Амінь».
Якщо ти пройдеш повз, не подякувавши Ісусу, то пошкодуєш про це. Напишіть амінь. І поділіться цим відео, і ви будете благословенні Богом. Только те, кто любит Бога, напишут аминь.
Вибачте, що перериваю ваше гортання. Але якщо вам не надто важко, я закликаю вас набрати «Дякую тобі, Боже». Сьогодні в мене немає іншого прохання. Я просто хочу побачити, скільки людей будуть вічно вдячні Господу за те, що Він відкупив нас ціною свого життя. І напишуть «Дякую тобі, Господи».
Якщо Бог на першому місці у вашому серці, будь ласка, напишіть амінь. Висловлюю жаль усім, хто не звернув увагу на цю публікацію. Якщо Бог зберіг вас у безпеці та живих до сьогодні, знайдіть хвилинку, щоб сказати йому спасибі, Боже.
Будь ласка, не пропускайте пост. Якщо Бог багато разів рятував ваше життя від народження до цього часу, будь ласка, знайдіть один хвилину, щоб написати «Слава Богу».
Часу.